Вітаю, шановне товариство! В цьому році білокрилка перетворилася у справжнє стихійне лихо. Взагалі-то білокрилки живуть на дикорослих хрестоцвітних і в звичайні роки вони не становлять особливої загрози для врожаю капусти, оскільки ураження, як правило, локальні і вони не сильно вплинуть на кількість і якість врожаю. Але в цьому році установилася волога, тепла і майже безвітряна погода, а це ідеальні умови для розмноження білокрилки. Звісно, проблему з білокрилкою легко вирішити за допомогою сучасних інсектицидів, таких як Актелік, Актара чи Теппекі. Але ці препарати системні, тобто вони накопичуються в рослині, і потрібен певний час для того, щоб овоч знову став придатний для їжі, так званий термін очікування. Як правило, це близько 30 днів. Але якщо мова йде про скоростиглі сорти капусти, про ранню капусту або про цвітну з коротким періодом вегетації, то на даний момент у нас уже нема цих 30 днів очікування і нам потрібно шукати якісь інші засоби боротьби з білокрилкою. Тому багато городників вдаються до так званих народних методів і оприскують капусти мішаниною з господарчого мила, якихось миючих засобів, нашатирного спирту і так далі. Як на мене, такі засоби малоефективні, тим більше, що обробки треба проводити декілька разів. Деякі городники кажуть, що навіть 5-6, ну, як на мене, то це забагато мороки. І я вам хочу порадити ефективний біопрепарат, яким я користуюся вже більше 10 років, і який підходить не тільки для знищення білокрилки, а також для обробок від колорадського жука, попелиці та багатьох інших шкідників. Цей препарат називається Актофіт, він контактної дії, тобто не накопичується ні в рослинах, ні в ґрунті. І через 2-3 дні він розпадається на речовини, які не шкідливі для оточуючого середовища, в тому числі і для теплокровних тварин, для людей і комах. Тому овочі можна вживати в їжу уже через 2-3 дні після обробки. Звісно, у використанні цього препарату є свої нюанси, бо, як і всі біоінсектициди, його ефективність дуже залежить від погодних умов.
Найкращий час для нанесення актофіту – це жаркий сонячний день. Наголошую ще раз, що цей препарат ефективний не тільки проти білокрилки, а також проти колорадського жука. Я, приміром, не використовую більше ніяких препаратів, окрім актофіту, для боротьби з колорадським жуком. Єдиний суттєвий недолік цього препарату, що він токсичний не тільки для шкідників, а й для комах-запилювачів, таких як бджоли або джмелі. Тому я не раджу використовувати актофіт в квітниках чи в садах в період цвітіння. До речі, актофіт – це розробка українських вчених і, звісно ж, українське виробництво. І купуючи цей препарат, ви підтримаєте національного виробника. А ціна актофіту, я так вважаю, що дуже доступна, тому що ось така упаковочка, це на 10 літрів води, коштує всього лише 30 гривень. Отож, якщо ви шукаєте ефективний і нешкідливий для оточуючого середовища засіб боротьби з городніми шкідниками, раджу вам спробувати актофіт, і я думаю, що ви не пошкодуєте.